Друзі, всім привіт! Сьогодні наше відео з-під капота починається. От, хотів сьогодні вам розказати про отакий засіб. Типу американський, я не знаю. У кишені я брав його. Що це за засіб? У мене протікала этот, печка, радіатор печки, який знаходиться ось тут під низом. Ось бачите, туди шлангочка заходить, вон там знизу ще два заходить. От, і воно в мене протікало. Все літо воно там текло, текло у мене, я весь час доливав, доливав. От, і я... Ціна питання — заміна радіатора. Це зараз тисяча сто гривень радіатор, ну і мої руки, щоб це все діло замінити. Але, от, оскільки я завжди намагаюся йти шляхом меншої крові, от, то ми купили цей засіб, який латає радіатори. У нього така дивна консистенція. От, зараз я вам покажу. Ось така, бачите, воно як ніби як краска, серебрянка, але золота. Жижа якась така цікава. От, я його вилив в розширительний бачок. І воно в мене стояло, довгенько стояло. А потім я їздив і печку включав, і їздив, і печку включав, і воно ніби десь вже й ділося, розсосалося. От, сьогодні другий день я з ним їжджу, і я вам скажу, я там зараз по калюжі проїхав, то воно все мокре. А вчора ввечері я вже дивився, то вже воно не текло. І ще один момент такий, що коли протікала пічка, то зразу в салоні білий такий наліт по лобовому склу було. І що саме характерно, я тільки включав пічку, зразу це біле з'являлося. Той наліт такий дивний. І запах такий смердючий був. От, так що, не знаю, скоріш за все мені допомогло це все діло. Так що в кого там невеликі потьоки, дуже рекомендую. Засіб мені допомогло. Тобто не мені, а наші ласточки. От, так що, як бачите, ремонт вдався. Так що всім бажаю, щоб ваші ласточки не ламалися і все було добре. Гарного дня, гарного настрою, до наступних зустрічей.